Вітаю вас, дорогі мої, на своєму каналі Знахарка Олена, Таролог Олена. Прийшов запит по вашим проханням подивитися місто Херсон. Місто Херсон я подивлюся найближчий місяць, ну, вже жовтень, завтрашнього дня жовтень, що буде відбуватися у Херсоні найближчий місяць в зв'язку з рашистською агресією, які дії будуть відбуватися, буде покращення в кращу сторону, чи все-таки аркани мечі — це негатив. Херсон найближчий місяць. Що буде відбуватися у Херсоні в зв'язку з рашистською агресією, розвиток ситуації по Херсону і ітогові карти найближчий місяць, що буде відбуватися в Херсоні в зв'язку з рашистською агресією. Тут маленьке відео не вийде, буде трошечки більше. Дивіться, потрібно не ігнорувати все-таки тривоги, і це не швидко закінчиться. Аркан року випадає. Херсон, тримайтеся, тримайтеся, мої дорогі, бережіть друг друга. На жаль, розвиток вашої ситуації по Херсону — це карта війни. З першого дня війни ця карта проігрується, да, програється як війна. Аркан смерті. Це не є фізична смерть, ну, дивлячись в якому розкладі, але буде важко, буде негарні будуть ситуації. Ну, як можна сказати, негарні. Які вони можуть бути гарні, коли пишуть, що Херсон бомблять? Розвиток вашої ситуації, немає позитивних емоцій, тільки депресивні стани. Потрібно рухатися, робити якісь щось, переїжджати кудись. Підтримка буде, для Херсона підтримка буде. Але як розвиток ситуації, негативні карти випали. На жаль, хотілося б мені, щоб у всій нашій країні були гарні новини. Там був розклад, да, що зміна в кращу сторону буде. F-16 нам з Нідерландів надали. 2 жовтня вже буде сонячне затемнення, яке теж змінить ситуацію загально в країні. Сонце, ну, сонце — це гарна карта, але це сонце ще карта показує, що карта вогню, карта пожеж.
Все-таки, дивіться, ну, найближчий місяць ситуація, можна сказати, критична по Херсону. Але далі вже трошечки далі там буде зміна в кращу сторону, тому що це дивиться людина в майбутнє, і це в майбутнє, майбутнє в краще. Уже після жовтня місяця трошечки, трошечки, трішечки буде вже покращення в ліпшу сторону. Херсон, ще хочу витягнути. Вибір будете робити, якийсь вибір, дві карти вибора, щось буде по Херсону, навіть дві карти випало. Що робити? Що робити у Херсоні? Залишатися, виїжджати, давати допомогу меншу, більшу допомогу. Ну, трішечки карта двоєчка Пентаклі 2 місяці. Про двох місяців буде якась ситуація нестабільна, ситуація і загострення, і ситуація притишення саме військових дій. Ну, тримайтеся, Херсон, тримайтеся. Вся Україна, тримайтеся. Мій Донбас, моя маленька батьківщина. Тримайтеся, хто там залишився, мої рідні. Бережіть себе. Далі, далі, більше трошечки, чим 2 місяці, все-таки зміна вже буде. Бережіть себе.